Доброго дня! Скажіть, будь ласка, Трамп за Росію? Дякую за відповідь. Насправді дуже цікаве запитання задала Світлана, і хто має бажання висловитися з цього приводу, поділитися у коментарях своєю думкою, будь ласка, у вас є така можливість. Я зараз скажу, поділюся своєю непопулярною думкою з цього приводу, та ми ще задамо декілька питань. Як на мене, то конкретно ця людина, вона сама за себе. Вона веде свою корисну гру, і вона ні на одній, ні на іншій стороні. Це бізнес. Вона там, де є для неї результат. Вона може бути і там, і там, для того, щоб отримати для себе вигоду. І їй, вибачте, срати хотілося на одну чи іншу сторону, і там якісь іще моменти, розумієте? А, насправді, ця вся ситуація – це є великий бізнес. І тут керують тільки гроші, ресурси, можливості і все. В нашій країні дуже багато цього, і він від цього відмовлятися не буде, тому веде свою таку гру. І в тій країні теж є що взяти, так, і чим обмінюватися. Тому тут, ну, я, я не можу сказати, що він за одну чи іншу сторону, він сам за себе. Це все домовленості. Ця вся гра була спланована. Ну, скажімо так. Ми не можемо бути вільною країною, і це необхідно розуміти, бо ми всі країни взаємно залежні. У кожної країни є свої слабкі і сильні сторони, і ми тільки в процесі взаємного обміну можемо бути. Ми не можемо окремо існувати і бути такими вільно незалежними. Це ілюзія. Давайте запитаємо. Скажи нам, будь ласка, чи Трамп, чи Трамп за Росію? Скажи, будь ласка, Трамп на російській стороні? Ні. Дякую. Так. Скажи нам, будь ласка, чи Трамп на українській стороні? Він за Україну? Трамп за Україну, він на українській стороні? Ні. Дякую. Скажи, будь ласка, Трамп веде свою гру? Він сам за себе? Дякую. Ну, в принципі, те, що я проговорила, нам і показав іще наш цікавий.